Вітаю, друзі! В ефірі OnlineAuto. Ще один чудовий автомобіль купили сьогодні зранку. Kia Niro. Стріляна трошки безпека, як бачите, так, але не сильно, не багато, тільки водійське сидіння. Машина виглядає ухоженою. Подивилися Carfax, Carfax в дуже гарному стані. Фактично, зараз покажу секунду. Фактично один власник в автомобіля був, тобто видно, другий це була страхова, це вже коли автомобіль попав в Д Т П, якби права власності переходять на страхову. Дуже гарні сервіси, можете бачити, фактично через кожні п'ять тисяч миль автомобіль обслуговувався. Тому, відповідно, зовнішній вигляд цього автомобіля, він підтверджує те, що власник був акуратним, все час, вчасно робив, і машина має прийти в гарному стані. По самому удару бачимо, що лонжерони залишились цілі, підсилювач знизу так само цілий. Удар був поверхневий, фари так само мають всі шанси вижити на цьому автомобілі. Я думаю, що, можливо, кріплення якісь підпаяти потрібно. А такі удари зазвичай бувають тоді, коли автомобіль не встиг загальмувати і попадає там під фурі, ззаді є такий отбойник. Да? І тут видно так само. Або високий фаркоп, щось, щось типу того. Тобто пошкодження не є критичними, ремонт не буде якимось глобальним. А взагалом запит клієнта був по Пріусу. Десь ми мали взяти йому Prius, але от взяли такий кросовер, що для міста буде навіть а, трошки краще. Автомобіль для таксі. А, і я рахую, що чудова покупка. Досить довго шукали, могли взяти якісь там, скажімо, варіанти не дуже, які нам не подобалися, але подобались власнику, але настояли на своєму. І от бачите, знайшли таку Kia. вісімнадцятий чистий рік. А, автомобіль на ходу, заводиться, їде. Тобто, якби, думаю, що це буде чудовий варіант і гарно прослужить для свого господаря. Гарного всім дня і пишіть в коментарях, якщо вам щось потрібно придбати.